Не знаходячись в спортзалі, як завжди, транслюючи це відео з Ютуба, про себе розказати хочу вам. Юлія Михайлівна Жакун. В Залузькому ліцеї фізкультуру викладаю я. І школою живу щодня. Щасливі діти – ось моя мета.
Така дісталась мені робота, є в ній радість та є турбота, є вічний пошук, безсонні ночі та гріють душу дитячі очі.
Праця вчителя – це постійне вдосконалення його особистості, пошук нових ідей, методів, прийомів під час проведення уроків та позакласних заходів. Тому намагаюся бути справедливою, вимогливою, креативною, щоб учням було цікаво вчитися. Моє життєве кредо – не зупинятися на досягнутому. Педагогічне кредо – заняття спортом – запорука здорового способу життя. Велику роль надаю підготовці до кожного уроку, нестандартно підходжу до побудови кожного уроку, урізноманітнюю форми його проведення, тим паче зараз, коли використовується дистанційне навчання. Намагаюся задіяти всі платформи: Google Classroom, Zoom, Viber, Instagram, Telegram, Facebook, TikTok, YouTube і свій блог вчителя фізичної культури. Радію, що була частинкою наймасштабнішого проєкту «Перемагаймо разом». Долучилася до встановлення національного рекорду України – найбільша кількість учителів, які провели масові дитячі онлайн-уроки з фізкультури.
І з задоволенням перерахую всі 121 вчитель, що стали частиною рекорду. Отже, Юлія Жакун. І всім буду так помахувати рукою.
Мої елементи гри у волейбол увійшли в онлайн-курс «Уроки фізичної культури онлайн Junior», урок номер 8 середня та старша школи, урок комплексної спрямованості з елементами волейболу. Увійшла в топ-50 кращих вчителів фізкультури України за версією премії Global Teacher Prize Ukraine Junior. Команда «Залузький Smile Kids» стала призером у конкурсі «Батл шкіл Junior». Щаслива мати спортивний інвентар від проєкту «Посилка успіху» від фонду «Кличко Фонд UA». Продемонструвала свої волейбольні навички у конкурсі «Спортивні рекорди. Волейбол. Спорт для всіх Рівненщини».
Дуже люблю свій предмет. Працюю за трьома напрямками. Перший – це інтерес. Моє завдання – зацікавити учня. А зацікавлений учень – дуже легкий урок. І це вже аксіома. Наступний пункт, за яким я працюю, це свідомість. Я завжди відповідаю дітям на запитання, навіщо ми це робимо, навіть коли не питають. І третій пункт – це самостійність. Хочу, аби вони завжди займалися фізкультурою та спортом, як і в школі, так і вдома. І це працює, отримуємо дуже гарні результати. Стараюся вмотивовувати, знаходжу цікаві вправи, використовую приклади наших видатних спортсменів, запозичую досвід своїх колег, захоплюю власним прикладом. І всім своїм учням повторюю: перш ніж говорити собі «ні», спробуй, адже будь-яке досягнення починається саме зі спроби у будь-якому віці. Крім того, я ніколи не забуваю про свій власний розвиток та вдосконалення своїх навичок. Завжди скористаюся можливістю пройти якийсь курс, вебінар чи підвищення кваліфікації, прийняти участь у конференції чи в круглому столі. Це дає можливість розвиватися, пізнавати щось нове.
У конкурсі «Вчитель року» беру участь уперше, тому бажаю всім успіху, ну а собі перемоги.